Доброго ранку, діти! У нас урок української мови. Сьогодні ми з вами проведемо діагностувальну роботу з теми «Слово, значення слова». Підготуйте зошит та ручку. Завдання 1. Познач слово, яке має кілька значень. А. Буряк, Б. Місяць, В. Олівець. Відкриємо зошит, запишемо сьогоднішнє число. На наступному рядочку з великої літери діагностувальна робота. На наступному рядочку цифра 1. Завдання перше. Запишіть лише ту літеру, яка вказує на правильну відповідь. Познач слово, яке має кілька значень. А. Буряк, Б. Місяць, В. Олівець. Завдання 2. Вибери сполучення слів, яке вжите в переносному значенні. А. Червоний мак, Б. Солодкий мед, В. Залізне серце. Поставте на наступному рядочку цифру 2 і запишіть лише ту літеру, яка вказує на правильне сполучення слів, яке вжите в переносному значенні. Завдання 3. Будинок, хата, дім, оселя, це. А. Близькі за значенням слова. Б. Протилежні за значенням слова. В. Багатозначні слова. Запишіть на наступному рядочку цифру 3 і запишіть ту літеру, яка вказує на правильну відповідь. Завдання 4. Добери і запиши протилежні за значенням слова до цих слів. День, білий, зима, радість. На наступному рядочку поставте цифру 4, запишіть у стовпчик ці слова. До кожного з них доберіть і запишіть протилежне за значенням слово.
Завдання 5. Розподіли подані сполучення слів відповідно до значень. Золоті сережки, золота осінь, солодкий сон, солодка цукерка, сумує берізка, сумує бабуся. Поставте на наступному рядочку цифру 5, запишіть пряме значення, двокрапка, пропустіть один рядок, з великої літери переносне значення, двокрапка. Тепер по черзі читаємо кожне сполучення слів і записуємо його до прямого значення або до переносного, дивлячись, на яке значення воно вказує. Після кожного сполучення слів ми ставимо кому, в кінці останнього ставимо крапку. Завдання 6. Склади і запиши два речення, уживаючи слово «ручка» в різних значеннях. Ми знаємо з вами, що це багатозначне слово, тому складіть одне речення, в якому слово «ручка» матиме одне значення, і друге речення, в якому слово «ручка» матиме вже інше значення. Всього має бути два речення. Речення починається з великої літери, у кінці ставимо крапку. Думаю, ти чудово впорався з завданням і тепер можеш відпочити.